Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на розклад пасьянса на період з двадцять шостого січня по перше лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад починається з підкови, це щастя. Недостовірна інформація. Перевіряйте все, що для вас важливо. Якісь квитанції, щось таке. Якісь документи. Ось ця недостовірна інформація закривається на замок. Щось ви своєчасно з'ясуєте. І тут у вас добра новина. Переміна роду діяльності або додаткова робота. І тут квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео на місяць лютий, розклади на картах Таро. Досить гарні, потужні вийшли відео, багато порад.
Другий розклад. Знак зодіака Риби. Знову ваша недостовірна інформація. І ось тут третя особа, хто суне носа в ваші особисті справи. Це може бути хтось, кому не варто довіряти свої якісь важливі таємниці. Швидкі дії та події, блискавка, лебідь, романтичні почуття, стріли в колчані в десяточку, якісь гарні події. Ось тут у вас покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також корабль – це якийсь новий проєкт, потужні зміни в житті або далека дорога. Тут поруч лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Та начебто все. Якісь гарні новини стосовно вашого кохання. Якщо у вас, наприклад, немає нового кохання, або ви давно і щасливо маєте родину, то ці позитивні зміни, вони можуть стосуватися інших моментів вашого життя. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Іноді, наприклад, прохання сусідки спекти торт – це вже додаткова робота. Ви начебто полюбляєте випікати, а тут ви зможете собі заробити гроші. І ось так несподівано додаткова робота може випасти. Так само і інші позитивні моменти.
Третій розклад. Знак зодіака Риби. Знову покровитель. Якщо це, наприклад, хтось з родичів, це може бути або, наприклад, тітонька, або хтось той, кому ви довіряєте з дитинства. Ось тут далека дорога або новий проєкт. Я маю на увазі, що ця людина повторюється і, значить, він або вона навколо вас перебуває. Знову випадають романтичні почуття. Стріли в колчані в десяточку. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Риби. Застереженням. Сімка мечів. Остерігайтесь якусь хитру підступну людину, ось цього котика. Це можуть бути крадіжки або якийсь обман. Будьте уважні до всього, що для вас важливо. Порада. Туз жезлів. Ви маєте бути рішучі в своїх гарних змінах, котрі у вас випадають на цьому тижні. Іноді, друзі, не поспішайте, наприклад, казати, що ой, нічого не сталося. За часом це може трохи здвинутися. Не дивуйтесь, якщо, наприклад, станеться не одразу, а трошки здвинеться, наприклад, на десять днів, на сім днів. Тому що пасьянс зчитує інформацію, а коли вона може реалізуватися, ви вже дивіться по своїх обставинах. Так було неодноразово. Людина вже розчарувалася, а потім через пару-тройку днів якась гарна можливість, новий шанс.
Коли людина розчаровується, навіть коли вона дуже чекала і воно одразу не сталося, то ви відштовхуєте від себе цей шанс. Саме тому, якщо не сталося, добре, станеться пізніше. Ось так кажіть, і завжди вам буде щастя. Ваші рішучі дії, ось тут оптимізм, туз жезлів. І не допускайте ніяких брехунів поруч з собою та ніяких обмани та крадіжки. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за підписки, лайки, коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.